Бог пише кожному номер 6. Хтось ходить в храм Божий, чи, можливо, навіть хтось просто виконує ритуали віри вдома і по-різному хоче Бога. Але це не важливо. Бог знає, який правильний шлях життя є для кожного, а це завжди жити під керівництвом Бога. Але Бог не відбирає в людини вільну волю і не каже по-рабськи служити Богові. Так, я, наприклад, хочу бути рабом Божим, щоб мій кожен крок був тільки з Богом і завжди тільки з Ним. Але це мій свідомий вільний вибір. А ось ваш який? Ось від цього вибору згодом буде залежати все наступне ваше життя.